Гарпуни проти автомобілістів. В столиці почали діяти нові реєстратори порушень – гарпуни. Система складається з металевого бокса і пристрою, який фіксує порушення. В ДАІ запевняють, що лазерний приціл здатний розгледіти порушника за 1,5 кілометри, щитати номери і порахувати, наскільки саме перевищено швидкість. Дані прилад передає через супутник прямісінько на ноутбук інспектора ДАІ, який чергує за кілька кілометрів від гарпуна. У Києві вже розставили 29 боксів на найнебезпечніших ділянках. Проте не в кожному з них є реєстратор, бо гарпунів на весь Київ зараз лише 5.
Видно добре номерні знаки. По-друге, що лазер, вказується лазер, тобто хрестик, що іменно даний автомобіль не вимірював, а не праворуч, який їхав, чи там ліворуч, чи ззаді, чи спереді. Друге, чітко видно дата фіксації, время фіксації.